Всім доброго ранку, друзі. Що ж, сьогодні у нас 25.05.25. Сподіваюсь, чути трішки хоча б і музику, і мене. Що ж у нас продовжується корекція біткоїна. Зараз він коштує 108 тисяч. Вирішив зробити теж відео сьогодні і що в нас відбувається, в принципі. Декілька позицій взялося, зараз до цього теж прийдемо. На минулих відео розповідав про те, що ми не можемо безвідкатно зростати, є якісь зростання, є якась або коригуюча, або бокова якраз таки зона, і ми завжди від неї відштовхуємось. Або просто пробиваємо, і в нас змінюється тренд, і ми йдемо нижче. В нас поки що тренд до зони 105 тисяч, вона і психологічно виходить у нас, і попередня вершинка, тобто ми тут ще можемо коригуватися нормально. Це у нас буде корекція на приблизно 6%. Зазвичай, якщо подивитися по історії, давайте ось від піку до, може бути 22%, великі такі, 22%, 12%. Тобто у нас корекція, наприклад, да, 6% десь приблизно 8-10 навіть, давайте рахувати, це якраз забрати ось цю ліквідність. Це буде нормально для корекції. І давайте 20% приблизно. 20-22 це якраз таки ось ця у нас зона 87 тисяч. Чи буде вона такою? Будемо дивитися, звісно, але все ж таки і навіть такі великі відкати в нас все одно З якимись, наприклад, да, ось такими якимось історіями. Дуже рідко, да, буває, коли якийсь колапс виходить і аж ось таким чином в нас спускається ціна. Тому,
Are you afraid of the dark?
так, зараз ще одну лінію я так намалюю.
Are you scared?
Ось, да, у нас ось такі, в принципі, йдуть лінії зростання на бокових таких зонах. Пробиття них в будь-якому випадку, тобто закол може відбутися сюди, кудись отак от. І якщо ми сюди одразу ж повертаємось, то можливо ще в якійсь ситуації бути про те, щоб ну, треба закріплюватися над зоною 105 тисяч. Для того, щоб казати, що ми підемо ще вище. У нас максимум був майже 12 тисяч. І це було оновлення попереднього хаю. Ось цього. Далі дивимося, 2,5 тисячі, 2500 у нас коштує ефір. Денний таймфрейм казав з приводу того, що можливо, це подвійна вершина, але можливо і просто бокова зона. Тому з цього каналу ми теж вийшли. Ну і поки що все більш вказує на те, що будемо падати. Зазвичай червень, липень це теж падаючі місяці. Ось і давайте подивимось на місяць. В нас виходить, що травень в нас, бачимо, був такий маленький по зростанню. У 24-му травень в нас був зелений. Тут був червоний у 25-му році. Ну, тут нам не показує трішки цей графік. І зараз зелений.
Тобто дивимося, ось зелений, ось зелений і трішки зелений, да? Якби ось тут. Чому я казав на минулих відео з приводу того, що зазвичай він червоний? Тому що якщо подивитися на тижнях, те ж саме, тобто місяць він може бути зеленим, але зазвичай це йде як перехідний такий період, бачимо. Тут теж у нас, ой, вибачаюсь, хотів на біткоїні показати. Ось. Тут май. Тут і ось тут. Ось він червоненький, ось тут червоненьким на біткоїні. Але що там, що тут, ми бачимо просто, що після цього йде або під кінець тижня, місяця точніше, або середини місяця, ну більше під кінець місяця у нас йде зниження. Ось бачимо, теж пішло зменшення. Тут пішло зменшення, і тут, ну, побачимо, як буде. Тобто тут по тижню, якщо взяти навіть по ефіру, да, тобто у нас перехідний такий період. Або він закінчиться, ну ще тиждень не закінчився, сьогодні ще буде, будемо дивитися, куди він може піти, чи будуть заколи. Пам'ятаємо, казав з приводу економічних новин, з приводу того, що вночі якраз таки буде сьогодні вихід інформації. Ось, і також і у вівторок вже теж з ночі, скажімо так, є якісь інформації по Китаю та США. Ось, середа теж бачимо теж в цей період, коли у нас буде ніч, тому і вважаю, що і плюс тиждень завершується у нас, тому, можливо, після такого зростання, особливо на біткоїні, в нас може бути спад. Але альти можуть і стріляти, в принципі. Тому зараз така історія, що ми бачимо, що біткоін набагато більше волатильна монета, ніж всі інші. Ось, переходимо до монет. Що в нас тут? Чому кажу, що з приводу того, що краще менше торгувати і поставити лімітки. Що ми бачимо ось тут? Тут ми бачимо, що біткоін в нас. Давайте перейду на біткоін. У мене була позиція шортова, на неї я сильно не розраховував і нема цієї позиції зараз у мене, тому що при зростанні ось тут вибило по стоп-лосу, ну, я поки що не перезаходив. Ось, щоб менше бути в монетах. Також вчора взялось декілька позицій. В мене були відкриті LPT, Swarms. А що там, я не пам'ятаю. IMX. Да, мабуть, вже не пам'ятаю, декілька монет. Ну, можливо, Atom. Зараз в торгівлі побачимо. AVAX і IMX в нас взялися. Чи ні? LPT, О, Swarms. Зараз, секунду, щось. 25, 25, 25, 25.
Так, 25, 25. О, 25 виходить. Сьогодні в нас взялась AVAX, Atom, LPT. Все це було о третій ночі. І MX, це усереднення, мабуть, було. Swarms, DOT. На спот Blur взявся. HBAR. Ще раз IMX. О 7 ранку ще. LPT і Swarms. Тепер подивимось по самим монетам позиції. По AVAX, так, тут 100. Тут можна так подивитись, в принципі. Да, був AVAX, значить, тому що там по сотці, скоріш за все, те, що ми брали IMX, LPT, чому там декілька разів, ну ладно, то таке. Да, IMX, LPT, Swarms, і виходить, що AVAX ми брали. Отаким чином, на минулих. HBAR, DOT і Atom. Можливо, там щось не оновилося, чи не знаю, щось. Бачите, інколи навіть біржі неправильно показують.
If I should stay or be alone. Won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired
Якось не зрозуміло. Ладно.
of every move you make,
Ладно.
and I can help you
В общем, трішки і по споту взялося, трішки по
and how I'm not quite.
монетам, по безстроковим, по фьючерсам теж. Ось, тому AVAX. Давайте.
Can't easily let you go.
Тут поки що можна просто почекати. Лімітки поки не виставляю. Атом. Те, що казав, що просто лімітки виставити і нехай краще почекати, як воно буде тут по атому 0,5 позицій, тобто четверта частина в монеті. DOT взявся.
Теж бачимо, вниз спустилися і нормально взялася лімітка. Тобто ми на цьому заробили, і ось перша лімітка взялася. Ось чому кажу, що можна заходити будь-де, але лімітки ставити на 10-20% нижче від вже ціни, і бачимо, що вона взялася. Тобто, якщо ми звідси підемо знову вгору, хоча б 0,4 позиція у нас від монети в нас є. Так, далі атом. Тут у нас 0,1, 0,5, теж 1 четверта позиції. HBAR теж взялась лімітка. Бачимо, по доту у нас вже 20% плюсом, по HBAR 50% PNL плюсом. Навіть якщо все закрите, то вже, в принципі, відіб'ється мінус, який є. Бачимо, отаким ось чином можна теж виходити у плюс. Нічого іншого відкривати я не буду, поки бачимо ситуацію з корекцією з приводу біткоїна, тому іншого варіанту, ось у мене тут трішки теж по іншому лінії стоять. Тому ось навіть Fibonacci вчора щось пробував натягувати, дивитися. Але найголовніше це лінії там, де діапазон ціни, там, де у нас була велика проторговка. Бачимо по Fibonacci теж вона, в принципі, щоб вона не заважала. Ось біленькі лінії по Fibonacci теж тут знаходяться. Тому корекція в 108 тисяч, тут 103 тисячі, 103 тисячі, ну 105, 105, 103 у нас можливо, навіть ось до цієї, я тут лінію зробив, до цієї лінії, в принципі, це буде ще нормально. Тобто, головне Якщо так от буде і тут, то це погано, поганий знак. Ось, якщо проб'ємо і закріпимося одразу ж тут, то в принципі це нормально ще. Ще, можливо, похід ще на один раз вгору. І, в принципі, казав, що з приводу того, що торгувати особо не буду. Ось, тому лімітки, які візьмуться, гаразд, можливо, щось прикрию. І знову поставлю лімітки, якщо ні, то ні. Чекаю понеділка після обіду, а там будемо бачити, що і як буде за, можливо, за ніч, можливо, ось у третій ночі або у третій ранку понеділка, можливо, там щось зміниться. Все, друзі, всім гарного дня і до понеділка.